Всім привіт! Вітаю в себе на каналі. Сьогодні, друзі, ми будемо говорити про програму п'ятсот плюс для дорослих. Тобто це не та програма, до якої ви звикли, коли ви отримуєте кошти на дітей до вісімнадцяти років щомісячно, а це така ж сама аналогічна програма, але для тих категорій людей, які не можуть самі про себе попіклуватися або ж є просто-напросто недієздатними. Одразу ж скажу, що цю допомогу ви також зможете отримати, написавши заяву безпосередньо у відділенні польського ЗУСу. Тож додивіться це відео до кінця, а потім, якщо ви побачите, що ви попадаєте під одну з цих категорій, обов'язково зверніться до ЗУСу для того, щоб не втрачати можливість отримувати додаткові кошти від е, Польщі. Е, Перед тим, як ми почнемо, напишіть, будь ласка, в коментарях, з якого міста ви дивитесь це відео, і, звісно ж, підписуйтесь на мою сторінку. Отже, державна допомога п'ятсот плюс виплачується не лише на дітей до вісімнадцяти років, на соціальні кошти можуть розраховувати і дорослі особи. І хто ж саме з дорослих українців та поляків мають право на подібну допомогу? По-перше, на пільги можуть претендувати пенсіонери по інвалідності або за віком старше сімдесяти п'яти років, які отримують надбавку на догляд або не здатні самостійно себе обслуговувати. Також на кошти можуть розраховувати пенсіонери, пенсіонери старші шістдесяти п'яти років, які є інвалідами. Надбавку можуть отримати вони в рамках програми п'ятсот плюс для пенсіонерів. Також, що дуже цікаво, доплата п'ятсот плюс виплачується особі, яка піклується, ем, піклується про людину похилого віку. Це може бути хтось з найближчої або дальньої родини пенсіонера. Після зміни регламенту коло осіб, які мають право на отримання цієї допомоги по опіці за старшими людьми, людьми похилого віку, вона є досить розширена, тож раджу, якщо у вас є під опікою пенсіонери, то раджу вам звернутися до відділення польського ЗУСу, дізнатися в них деталі і, звісно ж, написати заяву на отримання цієї допомоги. Вот. На додаткову допомогу також можуть розраховувати люди, які є пенсійного віку, але не отримують пенсії. Це так, саме та категорія українців, які приїхали до Польщі, але не отримують там польської пенсії, тобто ви маєте право тепер на отримання цієї допомоги, тож також йдіть до польського ЗУСу. Також п'ятсот плюс можуть отримати пенсіонери, чий місячний дохід не перевищує тисячу вісімсот дев'яносто шість злотих брутто. Це теж та категорія українців, які приїхали до Польщі, є вони під пенсійну, якби підпадають під пенсійний вік, шістдесят для жінок, шістдесят п'ять для чоловіків, і при цьому, ну, якби також пенсії не отримують.
Е, вот. І хочу сказати, що виплата цих коштів, е, вона можлива за, через запровадження урядової програми п'ятсот плюс для людей, які не можуть самостійно про себе попіклуватися і не можуть вести е, господарську діяльність. Е, Розмір додаткової допомоги, він не завжди однаковий і не завжди там буде стандартно п'ятсот злотих нараховуватись. Все буде залежати від стану вашого здоров'я, а також від місячного доходу. В ЗУСі є свої певні формули, за якими вони рахують, який, на який додаток ви справді на сьогоднішній день можете розраховувати. Тож для уточнення цих всіх питань вам потрібно просто-напросто звернутися у відділення польського ЗУСу. Також ще що хочу сказати, що такі кошти можуть отримати не тільки пенсіонери, їх може отримати будь-яка повнолітня особа, яка є недієздатною або нездатною до самостійного існування, якщо на це є відповідне підтвердження. Тож на ці кошти також можуть розраховувати і люди з обмеженими можливостями, в тому числі українці, які на сьогоднішній день в Польщі знаходяться під тимчасовим захистом. Скоріш за все, сюди підпадають інваліди першої та другої групи. Тож, друзі, будь ласка, якщо для вас дане відео було корисним, цікавим, якщо ви не знали, що ви маєте право на таку допомогу, пишіть про це в коментарях. Також буду вдячний за лайки та за репости. Давайте поширимо це відео для того, щоб якомога більша кількість людей, які зараз потребують допомоги, змогли про неї дізнатись і в подальшому її отримати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!